Всім доброго дня! Сьогодні вирішив таке зробити коротеньке відео про який в нас йде прогрес по цеху, які йдуть роботи. І так, починаємо. Ми зробили, рампу робили самі, тому що було вигідніше самому робити. Також зробили під'їзд до будинку з цієї сторони. Тут є під'їзд до вище, та якби не такі високі машини, там для фури або для грузової моєї машини. Тут поки що насипали шутер, гравій такий. Буду бачити, якщо буде добре, то буде гравій, а якщо ні, то прийдеться заливати бетон також. Ну і ще спереду тут дуже багато є, лишилося роботи, я вже не вспів, бо тому що земля у нас замерзла. Також отут такий квадрат, ну невеликий, не аж до дороги, буде засипатися також шутром, щоб болота не було. Електрика підведена, підключена. І йдемо всередину. Тут трошки бардаку, бо це така робоча обстановка. Тут завершуватися середина така, як бачите, тут вона є, така і вона буде. Це просто холодний склад для корпусів, для бочок. Така ситуація. А тут у нас ця середина, ця половина закінчується повністю до кінця. Бачимо, ця стіна ще лишилося зробити. Двері повставляли, гаражні двері мають бути через 2 тижні вставлені. Роботи всередині я роблю сам. Ну, звичайно, з допомогою друзів на вихідних, бо тому що не всю роботу можна самому зробити. Попросив, друзі мені допомогли поставити ізоляцію. Також друзі допомогли поставити стелю. Друзі і батько. Стіни також ми робили з батьком і з моїм колегою, також пасічником. Дві стіни. Цю стіну я сам поставив, тому що всі ж працюють. Ці стіни також кінцеві буду сам ставити, і воно не так складно. Вікна повставляв вчора. Це є буде ця частина, буде цех для відкачки меду. Ось, а ось ця частина, це буде кімната для розігріву корпусів перед відкачкою, а також зимівник.
Також в куті, там, як бачимо, де є електричні панелі, буде така мала кімната з туалетом, ну і з такими справами. Тут є троє гаражних дверей. От в ці двері будуть корпуси завозитися. Тут будуть стояти, розігріватися трошки. А потім через ці двері буде все заїжджати, ну як, поступово у цех для відкачки. Ну і тут буде відкачуватися. І далі через ті двері на склад. Скільки часу мені це взяло? Ну, стіни повністю, саму структуру я робив також сам. Взяло досить довго мені часу. Ізоляція. Я почав так серйозно працювати над цим буквально місяць тому. І тоді на протязі місяця кожен день тут без вихідних, тому що погода хороша. Як бачимо, ще двері відкриті, то ще тепло я не можу включити, бо тому що немає сенсу, як немає дверей і ізоляції на стелі ще також немає. Цієї суботи буду ставити ізоляцію на стелі. Ось. Дуже багато, <clears throat> може хтось там скаже, бо є у нас такі люди, чому когось не наймив. Не наймив, тому що ту роботу, яку я можу сам зробити, я роблю сам. Ту, яку не можу сам зробити, тоді хтось для мене робить. Так як от бетон, велика площа, я не мав ніколи справи з бетоном, я не міг це зробити. І я наймав когось. Також ось цей рампу ми самі робили, бо тому що сказали 30 тисяч доларів за рампу. Я плюнув і своїм помічником, він ще тут був, самі залили. І вийшло нічим не гірше. Ось, також стіни дуже багато, ну, дорого, все зараз дорого коштує. Особливо робоча сила, щоб когось наймити, щоб вам закінчили. Так як я це колись зробив, я працював на будові досить довгий час зимою кожного року, так що я знаю дуже багато що робити. Також стіни сам, вбиваю сам. Ну, ще, як бачимо, ще багато роботи лишилося. Електрика. Також треба конвеєр завозити, установлювати.
Світло треба вставляти, там розетки різні для конвеєра, але це вже буде пізніше, коли буде тепло вже всередині, коли підключиться тепло. Я думаю, що через 2 тижні я вже буду мати тут тепло всередині. І вже буде легше. На тому дякую. До побачення. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І до нових зустрічей.